Всім привіт, кіномани! З вами, як завжди, світ кіно та серіалів. Сьогодні ми розберемо топ 8 фільмів, які варто переглянути на вихідних. Всі фільми ви знайдете за посиланням у коментарях. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайки. Приємного перегляду! Голланд – це психологічний трилер 2025 року з Ніколь Кідман у головній ролі. Фільм розповідає про Ненсі Вандергрут, вчительку та домогосподарку з міста Голланд, штат Мічиган, чий ідеальний світ руйнується, коли вона підозрює свого чоловіка Фреда у зраді. Разом із колегою Дейвом Дельгадо вона починає розслідування, яке приводить до несподіваних відкриттів. Фільм отримав змішані відгуки критиків. Деякі відзначають сильну гру Кідман, яка передає складність своєї героїні. Однак сценарій та режисура отримали критику за нестачу глибини та непослідовність. У спустошеному постапокаліптичному світі, наповненому інфікованими колись людьми, а тепер дикими кровожерливими істотами, вижити надзвичайно складно. Через десятиліття після поширення загадкового вірусу Земля перетворилася на пустелю, де виживають тільки найсильніші. У колишнього бійця спецназу Касіуса склалися незвичайні стосунки з Ебігейл. Разом вони просуваються руїнами, кожен їхній крок пов'язаний із небезпекою. Коли шляхи героїв перетинаються з вагітною жінкою Меган та її чоловіком Девідом, відчай змушує їх укласти непростий союз. Кассіус і Ебігейл вирішують допомогти Меган, вирушаючи в небезпечну подорож. Місцевий пастор та досвідчений детектив, які керуються виключно власними переконаннями, сліпо переслідують справу про зниклу людину. Поки двоє головних героїв намагаються вийти на слід винуватця, відбувається ціла низка ще більш небезпечних та непередбачуваних подій, яка може лише більше збити їх із вірного шляху та заплутати майже всі раніше знайдені сліди. Обоє головних героїв сліпо переслідують одну і ту саму справу про зниклу людину. Причому тамтешній пастор прагне повної відплати опісля того, як зовсім нещодавно одне божественне откровення наштовхнуло його на вірний шлях. Фільм досліджує теми віри, травми та морального вибору, підкреслюючи, як темне минуле може спонукати людей до непередбачуваних вчинків.
Марлі – професійний та владний адвокат, котра мимоволі зіштовхується з найбільш резонансною справою за всю свою нелегку кар'єру. Діло надзвичайно особисте, оскільки головна героїня мусить розслідувати загадкове вбивство коханого чоловіка своєї найкращої подруги. Головна героїня поринає в справжню павутину суцільного обману та підступної брехні. За підтримки свого хлопця, успішного приватного детектива, головні герої перебувають в пошуках істини, котра прольє світло на цю темну і надзвичайно моторошну історію. Зрештою, всі пошуки приведуть до того, що адвокат опиниться в підступному лабіринті шокуючого обману та страшної зради. Бездомний ветеран та молодий вуличний співак полишили свої сподівання на щасливе та успішне майбутнє, ставши заручником цього жорстокого та несправедливого світу. Опинившись в справжній пастці постійних життєвих проблем, центральні герої вже змирились із тим, що приречені назавжди бути нещасливими. Обоє чоловіків роками перебувають на справжньому шляху, який повільно, але впевнено веде їх до повного самознищення. Проте, не дивлячись на це, головні герої вирішують врешті-решт покласти край цим багаторічним стражданням, нарешті полишити своє страшне минуле позаду і розпочати запеклу боротьбу проти цих темних часів. Вони готові боротися до кінця, щоб нарешті стати вільними та щасливими, протистояти труднощам, використовуючи найціннішу підтримку, яка в них є – це міцна дружба та улюблена музика. Чи зможуть герої нарешті змінити свою долю і зробити перший крок назустріч дійсно гідному та щасливому життю? В центрі сюжету цього моторошного та непередбачуваного кінофільму опиняється молода жінка на ім'я Клара, котра постає перед надзвичайно страшним та неминучим вибором. Вона приречена загинути, якщо не наважиться вбити свого коханого чоловіка. Якщо жінка цього не зробить, то зрештою буде приречена на вірну загибель. Тож тепер нещасна головна героїня повинна вчасно прийняти вірне рішення. Коли один співробітник починає свою нічну зміну, працюючи на телефонній лінії безпеки для самотніх жінок, котрі самі повертаються додому, він навіть не здогадується про те, що зовсім скоро саме йому надійде той самий фатальний дзвінок, який переверне все його життя із ніг на голову. Прийшовши на зміну, він, як завжди, сподівався, що ніч мине швидко та без зайвих проблем.
Тому ніяк не задумувався про те, що зовсім скоро йому зателефонує та сама Клара, яка опинилась в страшній життєвій пастці. Як далі розвиватиметься ця заплутана та непередбачувана історія, залишається тільки чекати. Не маючи жодного права на помилку, перелякана жінка повинна вчасно прийняти вірне рішення. Головний герой кінофільму, на перший погляд, звичайний юний хлопчик на ім'я Караг, який нічим особливим не відрізняється від своїх однолітків. Проте загадкова таємниця його істинного походження захована глибоко всередині. Йому досить складно було співіснувати в людській подобі посеред зловісного людського світу, адже його істинне призначення давно кликало юнака особисто приєднатися до схожих на нього істот. Хлопчик виріс в пустелі посеред диких тварин, які подарували йому всі життєві навички та знання, котрі необхідні були дитині для того, аби мати можливість виживати в цьому надзвичайно величезному, несправедливому та сповненому непередбачуваних перешкод світі. Одного разу життя врешті-решт дарує йому унікальний шанс приєднатися до одного незвичайного навчального закладу, де навчаються такі ж особливі студенти, як і він сам. Мріючи потрапити до стін цього чарівного закладу, хлопчик готовий ризикнути, щоб нарешті бути по-справжньому щасливим. Попереду на Карага чекають складні випробування і перешкоди, які він мусить здолати завдяки тому, що об'єднається з вірними друзями, яких дуже мало, адже кожен приховує від зовнішнього світу свою власну внутрішню таємницю. Новий світ сповнений страшних перешкод та зловісних мешканців, які не надто задоволені присутністю нових непроханих гостей. Розпочинається захоплююча подорож хлопця в незвичайний світ. Брати-близнюки Гел і Біл знаходять на горищі стару іграшкову мавпочку свого батька. Після цього навколо них починають відбуватися серія жахливих смертей. Намагаючись позбутися проклятої іграшки, вони викидають її та розходяться різними шляхами. Однак, коли загадкові смерті повторюються, вони змушені об'єднатися, щоб назавжди знищити зловісну мавпу. Дякуємо, що переглянули наш відеоогляд. Нам дуже приємно, що ви з нами. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших фільмів. До нових кінозустрічей!